Розділ двадцять другий. Ноель і Кетрін. Афіни, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Кетрін мовчки лежала в тунелі і не рухалася, щоб кажани не знайшли її. Здалеку долинав шум їхніх крил. Вона заплющила очі і боялася розплющити їх. Раптом почувся чоловічий голос. Ми дивом знайшли її. Вона виживе? Це питав Ларі. Кетрін знову охопив жах. Їй здавалося, що кожен нерв у її тілі посилає їй сигнал лиха, щосили спонукаючи її бігти геть. Вона застогнала «Ні» і розплющила очі. Кетрін побачила, що лежить у ліжку у готельному будиночку. Біля її узголів'я стояв Ларі з незнайомою їй людиною. Ларі нахилився до неї. «Кетрін!» Вона пересмикнулася. «Не торкайся до мене». Голос у неї був слабким і осипленим. «Кетрін», – покликав її Ларі, страждаючи і дивлячись їй у вічі. «Відійди від мене», – благала Кетрін. Вона досі шокована, сказав незнайомець. Мабуть, вам краще зачекати у сусідній кімнаті. Ларі вдивлявся в Кетрін. Обличчя його нічого не висловлювало. Звісно, я зроблю все, щоб їй було добре. Він обернувся і вийшов. Незнайомець підійшов ближче. Це був низькорослий товстун з добродушним обличчям та приємною усмішкою. Він говорив англійською мовою з сильним акцентом. Я доктор Казамідес. Вам довелося багато пережити, пані Дуглас, але запевняю вас, що ви видужаєте. У вас легкий струс мозку та тяжкий шоковий стан, але за кілька днів ви будете в повному порядку. Він важко зітхнув. Давно настав час закрити ці прокляті печери. Нинішнього року це вже третій нещасний випадок. Кетрін затрясла головою, але відразу зупинилася, бо кров застукала в неї у скронях. Це не був нещасний випадок, сказала вона, ледь рухаючи язиком. Він намагався вбити мене. Лікар глянув на неї. Хто намагався вас вбити? У роті в неї пересохло, і вона ледве могла говорити. Нелегко було сказати таке. Мій, мій чоловік. Лікар Казамідес не повірив їй. Кетрін зробила ковтальний рух і продовжувала. Він залишив мене в печері, щоб я померла. Лікар заперечливо похитав головою. Це був нещасний випадок. Я дам вам снодійне, а коли ви прокинетеся, вам буде набагато краще. Кетрін охопив страх. Не треба, благала вона. Невже ви не знаєте, я засну навіки. Заберіть мене звідси, прошу вас. Лікар усміхнувся, намагаючись заспокоїти її. Я обіцяю вам, пані Дуглас, що ви будете в повному порядку. Вам потрібно тільки гарненько виспатися.
Він узяв свою медичну сумку і почав шукати в ній шприц. Кетрін спробувала сісти, але відчула пекучий біль у голові. Піт виступив у неї на лобі, вона впала на подушку. Голова у Кетрін розколювалася. «Вам поки що не можна рухатися», – попередив її доктор Казамідес. «Вам довелося пройти страшне випробування». Він дістав шприц, опустив голку в пляшечку з рідиною бурштинового кольору і наблизився до Кетрін. «Поверніться на бік, будь ласка. Ви прокинетеся іншою людиною». «Я не прокинуся», – прошепотіла Кетрін. «Він уб'є мене, поки я спатиму». На обличчі у лікаря з'явився стурбований вираз, він підійшов до неї. «Прошу вас повернутися на бік, пані Дуглас». Вона вперто дивилася на нього. Лікар м'яко перевернув її на бік, підняв нічну сорочку, і Кетрін відчула гострий біль у стегні. Ну, от і все. Вона знову лягла на спину і прошепотіла. «Ви щойно вбили мене». Очі Кетрін сповнилися сльозами. Вона почувала себе абсолютно беззахисною. «Пані Дуглас», – спокійно звернувся до неї лікар, – «знаєте, як ми вас знайшли?» Кетрін затрясла головою, але згадала, що їй знову буде боляче. «Ваш чоловік привів нас до вас». Вона пильно подивилася на лікаря, не розуміючи, що він їй каже. Він помилився тунелем і заблукав у печері, пояснив лікар. Коли ваш чоловік не міг знайти вас, то трохи збожеволів. Він звернувся до поліції, і ми негайно надіслали пошукову групу. Вона все ще дивилася на нього незрозумілим поглядом. Ларі звернувся до поліції? Так, він був у жахливому стані. Ваш чоловік вважав, що це він винен у тому, що трапилося. Кетрін лежала на ліжку і намагалася зрозуміти почуте. Якби Ларі хотів убити її, то не став би викликати пошукову групу. Він би не божеволів і не намагався врятувати її. У голові все переплуталося. Лікар співчутливо дивився на неї. «А тепер поспіть», – порадив він їй. «Вранці я навідаю вас». Вона визнала кохану нею людину вбивцею. Потрібно поговорити з Ларі і попросити пробачення. Проте голова у неї поважчала і очі злипалися. Я потім з ним поговорю, вирішила Кетрін, коли прокинусь. Він зрозуміє та пробачить. Тоді все налагодиться і буде так само добре, як колись. Кетрін прокинулася від того, що раптом пролунав гучний тріск. Вона розплющила очі.
Серце в неї шалено билося, за вікном спальні хлистав дощ. Його важкі краплі барабанили по шибці, вдарила блискавка і осяяла все довкола блідо-блакитним світлом. Кімната стала схожа на засвічену фотографію. Вітер шалено накидався на будинок, намагаючись з ревом увірватися всередину. Дощ барабанив по даху та вікнах так, ніби грав на тисячу ударних інструментів. З інтервалом у кілька секунд виблискували блискавки і загрозливо гримів грім. Кетрін прокинулася від удару грому. Вона ледве вмостилася на ліжку і подивилася на годинник, що стояв на туалетному столику. У неї боліла голова. Кетрін навіть не могла повернути її, і їй довелося сильно скосити очі, щоб побачити цифри та стрілки на циферблаті. Було три години ночі. Кетрін залишилася сама. Ларі, мабуть, чергував у сусідній кімнаті і турбувався про її здоров'я. Вона має побачити його та вибачитися. Кетрін обережно звісила ноги з ліжка і спробувала підвестися. Голова закружилася, і Кетрін почала падати, але встигла спертися об спинку ліжка і чекала, поки пройде запаморочення. Нетвердою ходою вона попрямувала до дверей. Від довгого лежання у Кетрін зводило м'язи. Голова розколювалася від болю. Кетрін на секунду зупинилася, тримаючись за дверну ручку, щоб не впасти. Потім відчинила двері і зробила крок у вітальню. Ларі там не було. У кухні горіло світло, і, спотикаючись, вона пішла туди. Він стояв спиною до неї. Вона покликала його. Ларі. Її голос заглушило ударом грому. Не встигла вона покликати його ще раз, як побачила якусь жінку. Ларі сказав їй: «Тобі небезпечно». За свистом вітру Кетрін не почула кінця фрази. Довелося прийти, мені треба було переконатись. Побачити нас разом, ніхто ніколи. Я сказав тобі, що подбаю. Пішло не так, вони нічого не можуть. Зараз, поки вона спить. Кетрін стояла як укопана і не могла рушити з місця. До неї долітали уривки фраз, окремі слова ніби вібрували у повітрі. Решта потонула у вітрі і гуркоті грому. Нам потрібно поспішати, поки вона не... Усі минулі жахи знову наринули на Кетрін, кидаючи її в тремтіння. Її знову охопила невимовна, страшна паніка. Отже, кошмар, що трапився із нею, зовсім не був галюцинацією. Ларі справді намагався вбити її.
Бігти, скоріше тікати звідси, поки вони не розправилися із нею. Повільно, тремтячи від страху, Кетрін почала задкувати назад. Вона зачепила лампу і та стала падати, але Кетрін встигла зловити її, не давши впасти на підлогу. У Кетрін так голосно билося серце, що вона боялася, якби змовники не почули його ударів навіть крізь гуркіт грому та шум дощу. Вона дісталася парадного входу і відчинила двері, які вітер мало не вирвав у неї із рук. Кетрін ступила в темряву ночі і швидко зачинила за собою двері. Її відразу з голови до ніг обдало холодною зливою, і тільки тоді вона звернула увагу, що на ній немає нічого, крім тонкої нічної сорочки. Але це не мало значення, аби тільки втекти подалі. Крізь струмені дощу вона бачила вдалині вогні у фоє готелю. Можна зайти туди та покликати допомогу. Але чи повірять їй? Кетрін згадала, який вираз обличчя був у лікаря, коли вона сказала йому, що Ларі хоче вбити її. Ні, там подумають, що вона має істерику і видадуть її Ларі. Їй потрібно забиратися подалі від цього місця. Вона кинулася до крутої гірської стежки, що вела до села. Злива перетворила стежку на слизьку глиняну кашу. Кетрін босими ногами ув'язала в багнюці і ледве просувалася вперед. Вона мала таке почуття, що вона перебуває у якомусь кошмарі. Кетрін бігла щосили, але їй здавалося, що це біг на місці. Їй здавалося, що її переслідувачі вже наступають їй на п'яти. Було так слизько, що вона раз у раз падала і поранила собі ноги об гострі камені, що траплялися на стежці. Але вона цього не помічала. Кетрін перебувала у шоковому стані та рухалася машинально. Вітер збивав її з ніг, але щоразу вона брала себе в руки і продовжувала свій шлях униз. Вона не знала, чи далеко ще до села, і зовсім забула про дощ. Несподівано стежка вивела її на темну безлюдну вулицю, розташовану на краю села. Спотикаючись, Кетрін продовжувала мчати вперед, як загнаний звір, що рятується від переслідування і наляканий гуркотом грому та спалахами блискавок, які перетворювали небо на пекло. Вона добігла до озера, зупинилася і подивилась на воду. Від сильного вітру мокра нічна сорочка врізалась у тіло. Колись спокійна водна гладь перетворилася на бурхливий киплячий океан. Диявольські вітри гнали одну за одною величезні хвилі, і вони зі страшною силою розбивалися одна об одну. Кетрін стояла на березі озера, намагаючись згадати, що привело її сюди. І раптом її осяяло. Адже вона вирушила на зустріч з Білом Фрезером. Він чекає на неї у своєму прекрасному особняку, щоб там повінчатися із нею.
Десь далеко за озером, крізь безперервну зливу, призовно блимав жовтий вогник. Значить, Біл там, він чекає на неї. Але як дістатися до нього? Кетрін глянула вниз і помітила біля берега кілька прив'язаних до причалу човнів. Вони розгойдувалися на хвилях з боку в бік так, ніби за допомогою водної стихії, що розбушувалася, намагалися вирватися на волю. Тепер Кетрін знала, що робити. Вона спустилася до води і стрибнула в один із човнів. Насилу зберігаючи рівновагу, вона розв'язала мотузку і, несподівано здобувши свободу, човен різко відірвався від причалу. Кетрін не встояла на ногах і впала. Вона змусила себе сісти та підібрати весла, намагаючись згадати, як ними користувався Ларі. Ні, не Ларі, мабуть, це Біл катав її на човні. Так, звичайно, так воно й було. Вони пливли до батьків. Кетрін намагалася впоратися з веслами, але гігантські хвилі кидали човен праворуч і ліворуч, кружляли його і збиралися розправитися з ним. Вони вибили з рук Кетрін весла, і ті впали у воду. Човен понесло на середину озера. Від холоду у Кетрін почали стукати зуби. Вона змерзла і вся тремтіла. Раптом вона відчула під ногами якийсь плескіт і помітила, що човен наповнюється водою. Кетрін розплакалася, адже в неї намокне весільна сукня. Білл Фрезер спеціально купив їй її і тепер буде незадоволений. Вона одягла весільне вбрання, бо вони з Білом ходили до церкви, і там священик, схожий на отця Біла, запитав їх, чи хтось із вас заперечує проти цього шлюбу? Якщо так, то скажіть про це зараз, інакше. І тут почувся жіночий голос. Зараз, поки вона спить. А потім погасло світло, і Кетрін знову опинилася в печері. І Ларі не давав їй підвестися, а жінка лила на неї воду, щоб вона захлинулася і потонула в ній. Кетрін почала шукати очима жовтий вогник, що горів у будинку Біла, але вогник зник. Біл передумав одружитися з нею, і тепер у неї нікого не залишилося. Човен уже дуже далеко відплив від берега, його взагалі не було видно за пеленою дощу. Дощ хльостав щосили. У цю бурхливу ніч Кетрін виявилася зовсім одна на середині озера, і у вухах у неї свистів вітер мельтемі, що леденить душу. Величезні хвилі по-зрадницьки розгойдували човен, але Кетрін уже нічого не боялася. По тілу в неї повільно розливалося приємне тепло, і дощ м'яким оксамитом торкався її ніжної шкіри. Як дитина, Кетрін схрестила руки на грудях і почала читати молитву, яку вивчила ще маленькою дівчинкою.
Тепер я вирушаю спати. Молю я Бога душу взяти. Молю, коли я помру у вісні, і подбати про неї. Вся її істота сповнилася тихим щастям. Нарешті вона переконалася, що відтепер їй буде добре та спокійно. Вона повертається додому. Гігантська хвиля раптом накрила човен і перевернула його. Вона почала повільно занурюватися в похмуре бездонне озеро.